На комунальному підприємстві «Білгород-Дністровський водоканал» практично завершено роботи по забезпеченню автономного енергозабезпечення генераторів на максимально можливих артезіанських свердловинах, водопідйомах та каналізаційно-насосних станціях водовідведення. Персонал готовий до обслуговування роботи генераторів на свердловинах. Охорона здійснюватиметься силами працівників комунальної установи «Муніципальна варта». Підготовлені відповідні рішення щодо додаткового придбання палива для роботи генераторів. Ведуться перемовини щодо безперебійного енергоживлення ДТЕК об'єктів водоканалу. Серед причин нестабільного подання води в мережах міста виділяються наступні: відключення ДТЕК об'єктів водоканалу від енергопостачання. Внаслідок спеки зросло споживання води, що в свою чергу не дозволяє забезпечити необхідний тиск в міській мережі водопостачання. Особливості міської мережі водопостачання міста, що передбачають використання більше сорока артезіанських свердловин, розташованих по всій території міста, і необхідності їх енергозабезпечення для наповнення об'ємів на підйомах Південний, Північний, Садовий, Переможненський тощо. Особливості міської мережі водовідведення, каналізування, що передбачають використання енергонасосів, каналізаційно-насосних станцій для відкачування стоків. Розв'язання цього питання – проблема не одного дня. Протягом двох років забезпечена наявність достатньої кількості генераторів різної потужності для роботи на об'єктах критичної інфраструктури міста. Впроваджені альтернативні джерела енергозабезпечення, на одному з найпотужніших водопідйомів встановлені сонячні панелі. Зроблений відповідний запас паливно-мастильних матеріалів. Ведуться проєктні роботи щодо встановлення сонячних панелей на інших об'єктах водоканалу. Щоб запасу води в ємностях було вдосталь, потрібно не менше дев'яти годин безперервного енергоживлення або безперебійної роботи генераторів. Для подачі ж води в мережу з ємностей водопідйомів необхідна робота потужних насосів і енергоживлення від ДТЕК. Питання тримається на контролі. Інформація з офіційного сайту Білгорода-Дністровського та телеграм-каналу «Акерман офіційний».